Майже два роки триває повномасштабне вторгнення. Наші воїни на передовій завжди потребують їжі швидкого приготування. З цим їм допомагає родина волонтерів, які збирають овочі та м'ясо для борщу по багатьом селам Київщини. Як стверджує пані Галина, розпочали займатися благодійністю ще з червня минулого року. Спершу розміщували оголошення в різних населених пунктах, згодом люди самі вже приносили харчі для захисників. Цього разу в родини стояло завдання об'їхати чотирнадцять сіл.
З овочів це збирається, ну, в картоплю поки немає потреби, зазвичай це картопля, все, що потрібно на борщ. Картопля, морква, буряк, капуста, цибуля, часник, перець. А, ну, крім борщу, звісно, є ж і супи, тобто там є і вермишелевий суп, і овочеві супи, ну, багато такого різного. Збираються гарбузи, збирається мед і горіхи на енергетичні батончики, також їх дівчата роблять. Зелень дуже користується популярністю, тому що роблять ще зелений борщ.
Разом з волонтерами нам вдалося потрапити у перше місце локації – в село Сорокотяги. Там мешканці зібрали чималу кількість допомоги. Селяни стверджують, постійно долучаються до подібних зборів.
Наші жителі дуже активно працюють, відгукуються, питають, чим допомогти, і по мірі своєї можливості допомагають.
Наступний шлях пролягав до села Фастівка. Там, як кажуть благодійники, найбільший запас продуктів. Тут і консервація, і солоні огірки, і свіжі гарбузи, буряки та навіть м'ясо курятини. Староста Іван Стадник ділиться. Навіть не очікував, що люди настільки об'єднають сили. Порахувати, скільки вже відправили продуктів на фронт, не може, адже це колосальна кількість.
Долучаються дуже активно жителі наших сіл. І, ну, мені, чесно кажучи, від душі я дуже вдячний їм всім за те, що в нас тільки дай клич, і вони завжди відкликаються на це. Кількості, скільки ми вже збирали, ну, допомоги дуже багато, тому що от наші на даний час волонтери везуть. Крім цього, ще в нас є волонтери, які напряму працюють з хлопцями на передовій, наші сільгосппідприємства.
Але це лише початок, адже обробку овочів для майбутнього борщу роблять набагато далі від Білої Церкви, у селі Ольшаниця. Тут пані Ганна зі своїми помічницями створюють те, у що складно повірити. За допомогою чотирнадцяти сушарок та однієї сушильної шафи жінки вміщують шість порцій борщу в маленький зіп-пакет. Все просто: сублімовані моркву, цибулю, картоплю, зелень та інші овочі обробляють на місці, натомість м'ясо, Курятину, яловичину або ж свинину віддають до Києва, де його дегідрують та упаковують у пакети. І знову відправляють назад до Ганни. Жінка розповідає, доєдналась до волонтерської групи «Борщ для З С У» на початку повномасштабного вторгнення, а згодом почала робити заготовки самостійно.
В принципі, постійно щось додається. Нема м'яса, значить, дівчата фасують такі вегетаріанські борщі, ну, супи. Зараз всі види перших страв, які можна якби собі уявити.
В асортименті волонтерок є не лише борщ, а й супи – гороховий, гречаний, а також є паста та навіть молочна каша. Загалом меню має п'ятнадцять видів гарячої їжі. За словами благодійниць, їхня команда дотримується принципу «готують лише на нуль», адже там хлопці потребують найбільше харчів швидкого приготування. Стверджують, тарілка смачного борщу допомагає захисникам відчути такий рідний смак дому. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.